Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я вас довго не затримаю, швиденько хочу розглянути проєкт Sign Protocol. Це омнічейн-протокол атестації, який дозволяє користувачам створювати, зберігати та перевіряти цифрові атестації у різних blockchain-мережах. Саме цікаво – це інвестиції. Якщо подивимось, то ми бачимо, що в проєкт інвестували майже тридцять мільйонів баксів. Але не тільки сума гарна, а й гарно те, що тут tier а, один фондів аж п'ять. Це Sequoia Capital, Hashkey, Binance Labs, Circle і е, Srinivasan якийсь. Ну і також Animoca Brands з tier два фондів, це досить і досить гарний фонд. Тож ми бачимо, що підтримка в проєкта є досить гарною. І знову ж таки, я знову буду повторюватись, що якщо почали інвестувати ще в дві тисячі двадцять першому році, а нещодавно зробили ще інвестиції, тож бачать, що проєкт розвивається, розробники працюють над ним і він цікавий для інвесторів як вкладення, і вони бачать в цьому перспективу, що вони зможуть виграти з цього вкладення. Тобто я вважаю, що проєкт буде розвиватися і а, своїм інвесторам приносити дохід, і а, також, скоріш за все, і нам, якщо тут буде airdrop. Добре, гадаю, ви мою думку зрозуміли. А ще дуже круто, що це тільки початок активностей. А як ми знаємо і часто вже бачили, якщо раніше заходимо в проєкт, то більше можливостей на нагороди, але є і ризик в такій схемі. Ми до кінця не знаємо, будуть нагороди або ні. Я притримуюсь думки, що краще зробити, а потім чекати вже гарних новин. Тож, хто теж такої думки, давайте почнемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що ми робимо, це переходимо за посиланням Sign Protocol та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець, натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо та підписуємо повідомлення. Добре, тут підтвердити натискаємо. І все, ми тут. А для того, щоб е, тут виконувати активності, нам потрібно по максимуму підв'язати свої соцмережі. Для цього переходимо в профіль, якщо ви не в профілі. Якщо ви потрапляєте сюди, то вам просто натиснути потрібно профіль і ви е, потрапляєте до свого профілю. Тут натискаєте сюди, А, і вам потрібно під'єднати email, Telegram, GitHub, Twitter та Discord. Якщо немає, все потрібно завести, тому що вони часто трапляються в різних тестнетах і вони нам потрібні. Просто натискаємо на email, сюди вводимо свою пошту і натискаємо підтвердити. Вам надходить лист з кодом, ви цим кодом підтверджуєте а, вашу реєстрацію. А, далі Telegram під'єднали, GitHub, Twitter та Discord. Складного тут нічого немає. Добре, і тепер переходимо до самої активності. Тут нам потрібно створювати схеми. Для цього ми переходимо в Explore. А, добре, натискаємо Створити схему. І ось тут нам потрібно написати ім'я та опис схеми. Можете писати будь-що. Я трішки рішив зробити по-розумному. Ну, я це так думаю. А, ну, наприклад, тут ми пишемо Arbitrum. Добре. Тут нам потрібно опис зробити. Знову ж таки, можете не так не заморачуватись, як я. Для цього я перейшов в ChatGPT і написав йому: вигадай невелику схему description в Arbitrum One. Він написав. А тут все описано. Я ще переклав на англійську, щоб він. Копіюємо опис, повертаємось, вставляємо. Тут ми вибираємо Arbitrum і ось тут ми натискаємо Arbitrum. Далі натискаємо Next. А тут нам потрібно вписати строки, які будуть нам потрібні для того, щоб прописувати. Можливо, тут і програмувати, але я намагався з джі пі ті-чат вставити, воно чомусь ще не працює. Добре, тут ми, наприклад, давайте знову ж таки перейдемо до джі пі ті, ну, наприклад, name, wallet address, щоб вписали. І ось тут вибираємо string, ставимо галочку і натискаємо ще. Ну, ще давайте одне поле, наприклад, там а, сума, ось цю давайте спробуємо. Це і це. Знову ж таки, це не важливо. Якщо бачимо, то в нас код трішки змінюється. Добре, натискаємо Next. Тут нічого не вписуємо, натискаємо Створити схему. Трішечки чекаємо, і нам потрібно буде в тій мережі, в якій ми створюємо, буде платити комісію. В Арбітрумі я заплачу два центи. Натискаємо Підтвердити і трішечки чекаємо. Транзакція пройшла, як ми бачимо, і зараз повинна створитись схема. Добре, схема створилась. Також у нас тут є тестові мережі, але я в Sepolia вчора намагався щось зробити, чомусь вона не відображається. Можете спробувати ще тестові, якщо у вас немає коштів, але вам хочеться а, це випробувати. А, але все ж таки краще робити в майнеті. Добре, з цим ми впорались. Давайте знову до профілю перейдемо. І тепер нам нашу схему потрібно атестувати. Переходимо на неї.
А, І що ми тут робимо? Натискаємо Make Attestation. А ось тут вписуємо, наприклад, адресу або просто ось так. І ось тут неважливо теж, що вписуємо. І ось тут теж неважливо, що ми впишемо. Натискаємо атестат, а натискаємо підтвердити. За це також ми віддаємо два центи. Якщо хочете а, атестувати мою, наприклад, а, схему, залишу посилання, можете це зробити, якщо вам це цікаво і не шкода два центи. Я для себе як доп. Активність заходив на Explorer і тут трішки пройшовся і там різне повписував, щоб поробити такі активності. Це також по бажанню, нічого ніде поки немає написаного, що потрібно робити те, те і те. Тож тут я роблю, як я це бачу, і намагаюся робити тут активності, щоб наш гаманець засвітився. Добре, з цим ми впорались. Єдине, що я можу порекомендувати, хто виконує також Superposition, це ви можете ось тут понабивати транзакції в майнеті. Тобто там сьогодні створити, атестувати, завтра зайти також атестувати, там в оптимізмі не дуже велика комісія. Якщо ми перейдемо і я захочу атестувати також, неважливо, знову ж таки вписуємо тут, тут, натискаємо, ага, тут нам потрібні е, цифри. Ага, тут я, тому що я вибрав тут не string, а вибрав адресу саме. Тож мені потрібно тут адресу буде і вставити свого гаманця, тому що по-іншому воно не пропустить. Добре, тут тепер можемо натиснути атестація. А в, так, а тут навіть тут один цент, в оптимізмі навіть менше буде нуль два нуль три, тож в оптимізмі можна поробити транзакції, вони не будуть дорогі. Але також багато не потрібно робити, тому що в Superposition потрібно а, накопичувати ці транзакції. Якщо ви зробите п'ятдесят за день, вам ці всі транзакції не зарахують. Добре, це також атестував. Ну, на цьому все. Як бачите, поки нічого складного, але я гадаю, що важливо зайти саме зараз. А там подивимось, що з цього вийде. По всім новинам, як завжди, буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал. Там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!